Сьогодні наш президент Зеленський прибув у Брюссель, у штаб-квартиру НАТО, має зустрічі із генсеком НАТО Столтенбергом, міністром оборони США Остіном, іншими важливими офіційними особами, від яких залежить надання озброєнь України, Україні. І е, найголовніше, збирається вперше в режимі офлайн, тобто вживу, прийняти участь у засіданні е, Рамштайну. Що тут можна побажати нашому главі держави? Пане президенте, ви кажете, що хочете приїхати із новими засобами протиповітряної оборони із Брюсселю, з далекобійною зброєю, з ракетами, з снарядами і так далі. Все можливо. Тільки для цього вам потрібно робити одну єдину річ. Одну єдину. Будь ласка, мовчіть. Посміхайтесь і мовчіть. За розумного зійдете. Не зробіть так, як е, в Нью-Йорку на сесії Генеральної асамблеї ООН. Тільки ви починаєте розкривати рота не по нотам особливо, ви відразу на когось наїжджаєте. Ви відразу говорите таке, ну, що краще б не говорили. Тому те, що нам мають дати, вони дадуть і так. Ваших переговорних здібностей там не треба. Там Залужний, в принципі, вже все без вас домовився. Вони дадуть те, що е, намірені. Ви можете тільки зіпсувати. Тому, будь ласочка, ради всього святого, мовчіть, посміхайтесь і мовчіть.